Зв'язку Денис Дружній. Як обіцяв, ми знімаємо зараз. Знову у нас сьогодні реакція на компот, але я витащив з, з, з пивниці ще раз компот, але з цією херньою. Хто пам'ятає, той пам'ятає, що ми пробували цю херню з водою, і вона капець як мені губи пече. І ми дамо в компот і подивимося, що як буде компот себе, ну, як він, який він буде на смак після цієї єрунди, як туди кинути. Тому, друзі, поїхали до заставочки. Let's go! Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде поєднувати вітамін С хімічне від мі... Чого вам не фокусує? Придурочне. Mivolis з домашнім вишневим компотом, потом, потом. Потом, потом. Ну добре, що потом, а не щось іншим. Добре, у нас є відкривачка, погнали, let's go. Ліпше я вас поставлю тут. До речі, якщо відео знову це, ну, ті всі відоси знімали. Якщо це відео не зніметь, будемо перезнімати. Херня буде, звісно, ну, поїхали. Так, поїхали. <laughs> Потом, потом, смішно. Поїхали! Наливаємо. Так, наливаємо. А ну давайте спочатку зацінимо, який компот був, буде до таблетки і після таблетки, щоб мали порівняння. Угу. Вишневий. Але реакція на самий компот буде пізніше. Коротше, вишневий. Доливаємо. Бо це, знаєте, що я відкрив? Мама вже не хотіла, би я відкрив, але ми завтра йдемо на город. Е, підгортати. Вже, тобто... Твою мать, розсипав трохи, зачепив стакан. Е, садити картоплю. Вже пора сажать, та, сажати. І тому ми йдемо завтра та, на город. Такі справи. Тому компотик та на завтра, та. Тому я і реакція сьогодні, компот на завтра після городу, бо тобі як наробись, наробишся, хочеться компота. Думаю, ви розумієте, все, поїхали кидати. Видно вам? Фокусуй заразу, фокусуй. Все, давайте, поїхали. три, два, один, let's go. А ну? Поки що. А, пішла реакція, пішла. А то ця дурна камера вам не передасть тої якості. Ну, коротше, бачите самі, та? Треба би воно все повністю розчинилося, тоді можна пити. Не знаю, можна і, звичайно, ножиком поцюкати, ну, але ліпше б воно само розчинилося. Ну, я думаю, що воно вже не буде так пекти мені губи через те, що воно розчиниться. То треба, щоб воно зразу розчинилося, не так, як брав я зразу у рот, та? Та. Тому такі справи. Ну, пішла якась реакція хімічна. Бачите, воно тут на дні. Бачите? Не бачите. Ну, коротше, воно там собі бушує.
Якісь реакція є. Бачу. Е, до речі, коментарі сьогодні не ч-, ну, в цьому відео не читав, бо я читав вперше. Ну, типу, в тому відео з рошенівською шоколадкою. Тому I'm sorry. Ну, типа, я вас читав, все. Галочка, все, можна галочку ставити за сьогодні вас читав. А двадцятого квітня я вас там не прочитав, бо не вийшло. Дивіться, ще червоніший зробився компот після цієї херні. Добре, зараз подивимося, як воно буде себе поводити далі. Я зараз візьму ложку, щоб трошки швидше було, а не чекати довго. Так. Ну, подивимося, що з цього буде. А ну. А, вже таблетки. А, ні, таблеточка ще є на дні. Давайте трошки розтовчемо, щоб було швидше. Так, розмішаємо. Ще трошки є на дні. Давайте розмішаємо. Фу, я вже мені аж страшно цю херню пробувати. Компот з хімічною таблеткою. Все, поїхали, лиш би губи не запекли. Компота... Компота взагалі не чути. Тільки та херня. Скільки? вісім балів поставити цій херні. Коротше, воно тупо... Воно тупо з компота зробило свою херню. То саме, що ми пили тоді, п'ємо зараз. Капець. Ну, зато ми перевірили на відео, що буде з компота. Ну, ви зрозуміли. Якщо кинути цю херню, ну треба було це. Було ча... Тоді треба купити спеціальну Кока-Колу. Блін, а на свята у мене на Великдень була Кока-Кола. Але я взяв її для гостей і сам випив. Придурок. Міг би дійсно хоча б чуть-чуть лишити для цієї херні. Бо того, що це червоний, компот червоний. Воно перетворило компот своє, а Кока-Колу воно би не змогло до кінця перетворити, бо Кока-Кола чорна. Все, тоді купуємо хоч маленьку бутилочку Кока-Коли і ще з цією херньою пробуємо. Такі справи. Тупо нема компота. Це капець. Зараз попо-, попробуємо ще раз, але тут нема що пробувати. Воно тупо компото, знаєте, тупо, о, як на комп'ютері один файл перетворило у другий. Щось типа того. Або видало той файл, а зробило інший. От таке саме це. Файл воно, типа, компот воно видало, перетворило у своє. Таке, перетворююче. А компот, так якби тут взагалі його не існувало. Тупо ця таблетка хімічна. Добре, хоч не цього, не пече губи. Так як тоді їх пекло, що я при вас мазав гігієнічною помадою. Фу, яка хімія. Я би сім балів ст-, улупив, але через те, що солодке, хай буде вісьмерка. вісім балів там. Капець, яка хімія. Е.
Е... До речі, під відео, там, де я пояснюю, чому не вийшов контент за двадцяте квітня, ті тук і йогурт з пластівцями, знаєте, прокоментувала та сама, що коментувала мені раніше. Розіта. І що, вона не дала тоді відповідь, що з її тим попереднім каналом сталося. Вона просто щось написала very nice, то, що завжди вона пише. Ну, якщо вона просрала той канал з двома тисячами, ахаха, капецька, ненормально. Ну, може, їй прийшло якесь там, страйканули, може, її, ну, але як вона просрала свій канал, капець. Ну, а з одної сторони, їх там херня виходила, тому мені її не жалко. <laughs> Головне, аби мене за ці слова не заблокували. Все, Розі? Забудь, що я сказав. Просто реально кринжатіна там виходила. Там зуби, перед цих задніх зубів взагалі нема, одно то знімає. Взагалі, капець. Еee, все, сім балів, воно хімічне, я не можу це ставити, воно хімічне. Тупо видалило компот і зробило те, що воно хотіло. Давайте ще одну таблетку і все, нічого тут нема. Скільки тут ще таблеток? Тут ще... Та тут до хрена, блін. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і ще восьму ми кидаємо. Капець. Це знаєте, купиш херню його і її не годен ще позбутися. <laughs> Можна викинути в смітник. Можна... Можна, знаєте, що зробити? А я навіть сам не знаю. <laughs> Можна якусь хімічну херню це кинути, але не пити, ясно, бо ти не будеш то пити. І протестити, типа, <clears throat> не пити, та, ці таблетки. І подивитися, як воно буде бушувати, та. Але я не знаю, якого... <clears throat> Ну, типа, я не знаю. Щось кинути, не знаю. Давайте ще раз затестимо, другий раз, і більше пити не будемо. Бо то раді цього не знаю. Давайте попробуємо. Що з цього получиться? Вже. Чекай, то треба. Блін, не дивіться. Ну, тип, дивіться, та. Ну, вже пішла реакція. А, ну, я хочу компотом. Блін, розлив на стіл. А ну зараз, як буде? Бо я спочатку кинув таблетку. Ви бачите, спочатку я налив компот, потім кинув таблетку. Тепер наоборот. І подивимося, чи то саме буде, чи ні. Мені здається, то саме, бо яка різниця, що ти зробиш, чи то перше, чи це. Ну, давайте ще перевіримо, що воно з цим компот. Давайте це раз не ложкою не розмішувати, щоб хоча б трошки лишити того компота. А ну давайте зараз зацінимо, поки реакція діє. Ще чути компотом, там, прикиньте. Ще компотом чути. От тепер можна поставити навіть вісім нормальних балів.
Бо ще чути компот. А, вже пішла хімічна херня, вже не, не получиться компот. Все, воно, коротше, тупо перетворює компот на своє, на свою хімічну херню. М-да. Знаєте, мені скажуть за, за, за той базар, що того чоловіка. Коров'ячі трубочки мені вже надоїли. Мілка одна супер. Але теж її переївся, вже надоїло, набридло вже знімати її. Тому ви замітили, останній раз вже не було мілки. Останнім часом на каналі нема мілок. Бо надоїла. Шогетен теж не хочу вже. Ці шоколадки мені надоїли вже. Їсти, їсти, мільйон разів вже перезнімали. Ясно, що там мільйон смаків нових появилося, але я вже не гонту їсти, поки що велика пауза. Що там у нас ще було? Коров'ячі трубочки. Дивлюся, у місті ще нові смаки. Та не хочеться знімати. В принципі, можна зекономити, взяти один стакан молока і взяти всі трубочки і все випити. І так буде економніше. Типа не кожна по, по черзі, а все зразу у цей один стакан з молоком і все зразу випити. Так буде економніше. Але так і ми зробимо. Але не знаю. Не хочу тих коров'ячих трубочок, щось вони мені надоїли. Тому ось такі народ справи. Не подобається мені трубочки, мені ще зараз відеокліп зробити. А відеокліп, напевно, буде на двадцять три, двадцять три. Ну, такі справи. Коротше, мені коров'ячі трубочки не подобаються, тому ось такі справи. Ну, надоїли. Дивіться, що ми можемо наблюдати зараз. Появилася піна. Бачите, піна появилася. Вау, піна появилася, капець. Ну, давайте затестимо цю херню. Знаєте, блін, на що це нагадує? Я от... Блін, щось воно, блін, нагадує. Мені здається, чи колись буряковий... Щось було б... Ні, нагадав. Коли видавляли яблучний сік, то такий був подібний вроді колір. З піною якраз. Яблучний сік нагадує, але це далеко не яблучний. Це компот. З хімічним. Фу, блін. Яке воно хімі... Бе. Ще гірше, ніж то попереднє. Фу. Друзі, ще одну таблеточку з Кока-Колою затестимо. Все решта кинемо в ванну і подивимося, як все разом розтворюється. Бо я не знаю, що ще придумати, що з цим поекспериментувати. Це взагалі херня. Еee, фу, на що я це погодився знімати? Думаю, з компотом буде супер. Ще йшов раді всього по компоту. Ну, вчора була смачна реакція, це херня хімічна. Ми завжди з вами херню п'ємо і потім страдаємо. шість балів. Хімічне страшне, або п'ять. Зараз ставлю п'ять балів. Взагалі не смачно. Бо спочатку ще тако так не віддавало, тепер почало дуже віддавати хімію. Тоді ще на початку, ну, віддавало, але менше. І ще вісім хотілося писати, тепер п'ять балів. п'ять балів, нема за що. п'ять із десяти, ні, не смачно. Еee.
Хто це може пити? До речі, про той мамин телефон. По ідеї, завтра би мали зробити. Ви зараз запитаєтесь. Мама здала телефон, чекайте. Здається, у п'ятницю вона здала. Чекайте, яке то число було? двадцять перше, яке то було? двадцять перше, я пам'ятаю. двадцять перше у нас було п'ятниця. А, у п'ятницю, значить. Е, ну, по ідеї, може в суботу він замовив екран і може у понеділок, коли складе і буде готовий. Що може завтра буде вже з нормальним телефоном, але не обіцяю, ну, типу, нормальна якість. Ясно, мамин телефон херня, але камера супер. Хе, пояснив. І, ну, напевно, не буде. Не знаю, доведеться все знімати, що. Коротше, це, це тріндець. Так як оцей напій тріндець, так само зі мною це також тріндець, не може ні один телефон нормально зберегти. Капець. п'ять балів. Що без цього зробити? Вилити унітаз. Фу, друзі. Я би вас попросив від цих, під цим відео хоча б тридцять коментарів за те, що все це доп'ю, а я знаю, що ви це не зробите. Ви, ви не напишете тридцять коментарів, бо того, що я би, ну я би міг п'ятдесят попросити, але ви й тридцять не напишете, значить допивати це не буду. Все, виливаємо в унітаз. Виливаю це в унітаз, напевно, і все. Все, друзі, виливаємо це в унітаз тоді. Вибачте, я це пити не буду. Компот ліпше вип'ю, а це херню не буду пити. Вибачте, якби ви ще актив дали, я би це випив. Але я знаю, що ви актива мені не дасте, тому п'ять балів, до побачення. Телебачення. Завжди хочу. Вибачте, але ми це виливаємо. Вибачте, ну, якби ви ще якісь активи робили, але то дійсно, я нагадав, що в мене активу вже останнім часом немає, тому виливаємо. Так. Мені треба чистої води, хай буде. Поїхали. Вау. Ану? Червоний колір та зробилося, так. Тому на цьому все, друзі. Я пити не буду. Ви бачите, я би це випив, якби вас ви актив проявили, а ви не хочете, ну то я не хочу також. <laughs> Ви не хочете, я не хочу. Тому ось такі, друзі, справи. Значить, самий компот будемо реагувати десь, по, поцінимо. Коротше, компот ще може десь около восьми-дев'яти балів. А ця херня, як ми змішали. Спочатку вісім, тепер аж п'ять балів. Настільки воно хіміковано. А чо спочатку я поставив вісім? А, бо солодке було. Ще не так відчутно. Тепер другий раз налив п'ять балів. Ужас, ужас. п'ять балів не пийте. Не рекомендую. Викиньте це і більш не купуйте. А з вами був ДенисДружній. Дякую, що ви були зі мною на каналі. Всім пока. Завтра, до речі, я хочу зняти реакцію на... Я знаю, ми картоплю з відбивною знімали. Але я подивився відбивна і салат. А це просто картопля з відбивною. Хз, може щось інше куплю. Всім пока, бувайте. До наступного відео. Пока.